Пішов Петро з отим іншим учнем і приходять до гробниці. Бігли вони обидва разом, та той інший учень біг швидше за Петра, тим і прибув до гробниці першим. Нахилившися, бачить, лежить полотнище, однак не увійшов. Приходить тоді за ним Симон Петро і, війшовши до гробниці, бачить, що полотнище лежить, а й хустка в нього на голові була, лежала ж вона не з полотнищем, а згорнена збоку на іншому місці. Тоді увійшов і той інший учень, який першим був прийшов до гробниці, і побачив, і увірував. Любі у священстві співбраття, дорогі наші захисники, захисниці, дорогі наші родини героїв, любі у Христі, Христос воскрес! Сьогоднішнього весняного ранку ми всі поспішаємо до гробу Господнього, щоб подібно як то ті перші учні побачити і увірувати. Попри те, що серце може сковувати туга, страх, але увірувати в те, що Христос воскрес. Сьогодні, коли до гробу Воскресіння Господнього приходить багато людей, багато із них приходять невіруючими і відходять такими ж невіруючими. Та тому що найбільшим доказом світлого Христового Воскресіння є не порожній гріб, а те, про що ми молимося у нашому символі віри. І воскрес у третій день згідно з Писанням. І саме Слово Боже, вірність Бога є найбільшим доказом те, що Він воскрес. Адже учні, котрі прямували до Емаусу з Єрусалиму, не могли пізнати Ісуса. Натомість той, хто їх любить, супроводжуючи в подорожі, вияснював Писання, і вони пізнали Його на ламанні хліба. Рівно ж ми, котрі називаємо себе християнами, маємо пізнавати Його не стільки в ламанні хліба, але вперше в тому слові, якому Він нам дав. Бо лише тоді ми можемо сміливо сказати враз з тими апостолами у Емаусі, чи б не палало серце в наших грудях, коли Він нам вияснював Писання. Сьогодні, коли Наша Україна спливає кров'ю, коли зерна любові до неї сіються в ту землю, коли є багато тих, хто віддає своє життя за волю України, ми хочемо сказати всім, а найперше родинам наших героїв, щоби не шукати живих між померлими. Бо тих, хто віддає своє життя за волю України, адже немає більшої любові, як та, що дає життя своє за друзів своїх. Тих, хто вірує в Христа і чинами і ділами прославляє Його тут на землі, від смерті переходить у життя. Тож нехай світло Божого Слова, яке провадить до порожнього гробу, поведе нас далі, далі до великої сили віри, щоб ми могли почути: ось я з вами аж до кінця віку. І нехай радість світлого Христового Воскресіння дойде до наших окопів, до наших стабілізаційних пунктів, реабілітаційних центрів, до наших зболених, згорьованих родин. Нехай то Боже Слово справді оживить всіх тих, кого ще огортає темрява гріха і сковує страх перед визнанням своїх гріхів. І остаточна перемога над нашим гріхом принесе велику перемогу нашій славній Україні. Христос Воскрес!